Привіт, привіт, малята! Вітаю вас на розвивальній програмі для дітей «Ранок у гармонії». І з вами я, Лялечка Лол, Тічер Спит. Друзі, сьогодні на нас чекає дуже незвичне заняття. Ми будемо займатися сімейною йогою. Для того, щоб освоїти навички цього вчення, не обов'язково їхати в Індію, в батьківщину йоги. Для цього достатньо приготувати зручний одяг, місце, де ви будете займатися, обов'язково взяти гарний настрій, погукати когось із батьків або братика чи сестричку та переглянути наше відео.
Привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на занятті сімейної йоги! Сьогодні ми виконаємо цікавий комплекс вправ. І татусі, і мамусі зможуть його зробити зі своїми дітлахами. Сьогодні моїми помічниками будуть Олександра Ясенєва,
Привіт, привіт, малята!
Дар'я Кравченко.
Привіт, привіт, хлопчики та дівчатка!
Ви готові? Починаємо!
Перше завдання називається гора. Тут ми спираємося долонями, спину намагаємося прогинати. Друге завдання називається орел. Руками беремося в замок, стаємо в баланс на одну ногу, другою ногою торкаємося п'ятами. Назва третього завдання – місяць. Завдання місяць виконуємо на праву сторону, а потім на ліву.
Четверте завдання. Балансуємо на одній нозі. П'яте завдання називається Герой. Герой робить великий випад, утримує це положення і повертається у вихідне положення. У шостому завданні трикутник ми робимо випад не вперед, а в сторони. Долонями тягнемося вгору. Сьоме завдання – скручування з положення лотос. Восьме завдання – нахиляємося вперед, сидячи. Дев'яте завдання – балансуємо сидячи, спину намагаємося випрямити. У десятому завданні ми тягнемо спинку. У наступних завданнях дитині буде потрібна страховка дорослого. Баланс на спині з захватом руками. Наступний баланс називається тигр або тигриця. У цьому завданні тримаємо рівновагу стоячи, обов'язково страхуємо дитину.
Для дитини в даному випадку це баланс стоячи у планці. У балансі стоячи на колінах також страхуємо дитину. Завершуємо наше заняття декількома тягнучками для спини. Намагаємось, витягуючи руки, тягнутися сідницями назад. Намагаємось добре потягнутися всією спиною. Виконуючи це завдання, намагаємось тягнутися руками вперед, витягуючи весь верх спини. Для найспортивніших завдання піраміда. Тут обов'язково страхування за долоні та під пахви дитини.
На сьогодні сімейна йога закінчується.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Намасте, мої любі йоги! Саме так кажуть справжні майстри. А зараз ми з вами Переходимо до наступного заняття. Я впевнена, що у кожного із вас є улюблена іграшка, з якою він проводить дуже багато часу. А ось моя. Цю іграшку звати Песик Бровко. Мені його подарували мої подружки. Я люблю з ним спати, тому що він м'якенький та тепленький. А розкажіть ви мені історію про свою улюблену іграшку. Для того, щоб навчитися це правильно та красиво робити, переглядайте наше наступне відео.
Аго, привіт! Ти що зараз робиш? Давай я здогадаюся. Напевно, що ти граєшся зі своїми улюбленими іграшками. А яка твоя улюблена іграшка? Розкажи мені про неї. Не знаєш як, то я тебе зараз навчу. Спочатку візьми свою улюблену іграшку і роздивись її. Яка вона на дотик, яка вона за кольором, якої вона форми і як ти з нею граєшся, пригадай. Допоможе тобі скласти розповідь про свою улюблену іграшку ось ця таблиця. Зліва направо верхній ряд. Перший квадрат ти називаєш свою улюблену іграшку. Другий називаєш колір. Третій, там, де геометричні фігури, то ти називаєш, яку геометричну фігуру нагадує тобі твоя іграшка. Нижній ряд, перший квадрат, ти говориш про те, з якого матеріалу вона зроблена та яка на дотик іграшка. Наступний квадрат підказує, що треба назвати частини, з яких складається твоя улюблена іграшка. І останній, там, де намальовані руки, ти говориш про те, як ти любиш гратися своєю улюбленою іграшкою. Моя улюблена іграшка – Попіт. Вона різнокольорова і квадратної форми. Попіт м'яка, приємна на дотик, гумова. У неї є основа і випуклі напівсфери. Я можу довго гратися з попіт, бо люблю тиснути пухирці. Я дуже хочу знати, яка твоя улюблена іграшка. Розкажи мені про неї, покажи і запиши на відео розповідь. Попроси допомоги у батьків. Па-па!
А ми з Бровком будемо чекати на відео ваших історій. А зараз я хочу запропонувати вам поглянути у ваше вікно. Ви тільки погляньте, як дерева вже вбираються в осінні кольори. Помаранчевий, червоний, жовтий. А ви помічали, що серед різноманіття осінніх барв свою палітру вносять осінні квіти?
Вони можуть витримувати морози, холодні дощі та сильні вітри. Я впевнена, що вам вже не терпиться дізнатися, що це за квіти такі. А ми підготували для вас вже відео. Переглядайте його та дізнавайтеся.
Привіт, мої любі діти! Настала моя пора. Я осінь золота. Різними фарбами я розмалюю всю природу навкруги. Кожного дня я буду різноманітною, я буду сонячною, я буду веселою, я можу бути ще похмурою і навіть трохи дощовою. Але кожного дня ваші погляди будуть зачаровуватися від моїх осінніх квітів, яких саме, давайте поглянемо.
Чорнобривці – один з українських символів. Букети чорнобривців розвішували з давніх давен у приміщеннях, щоб відлякувати комах та нечисту силу. А сушені пелюстки використовують як приправу до їжі. Гайлардія. Квітка, немов молодша сестричка нашого славного соняшника. Вона розквітає на початку літа і продовжує цвісти до стійких морозів. Засушені пагони застосовують для складання декоративних композицій. Айстра має надзвичайно різноманітне забарвлення, а самі квітки нагадують зірку. Давні греки вважали, що висаджені біля будинку айстри захищають їх від усього поганого. Геліопсис – це багаторічна рослина родом з Америки. Назва цієї рослини в перекладі означає «сонцеподібний» і підтверджує подібність форми квітів з сонцем. А в нас в народі її називають жовтою ромашкою.
Для того, щоб милуватися осінніми квітами навіть взимку, я, дітки, пропоную вам зробити разом чарівний гербарій.
Гербарій – це колекція засушених рослин. Гербарії дають можливість вивчати рослини. Ні малюнок, ні фотографія не можуть дати уявлення про рослину настільки, ніж сама добре висушена рослина.
Для того, щоб виготовити гербарій, нам потрібно обережно ножицями зрізати квіти, які вам подобаються. Для того, щоб квіти гарно просохли та тримали форму, нам потрібен зошит або альбом. Квіти розподіляємо між аркушами паперу, обов'язково, щоб між ними була відстань. Склавши всі квіти, ми обов'язково повинні притиснути їх чимось важким. В даному випадку у мене це книги.
Мої любі дітки, я з вами не прощаюсь, говорю лише до побачення. Далі ми будемо знайомитися з моїми чарами.
А ви бачили, що в цьому відео до нас завітала справжня пані осінь, яка вона гарна, різнобарвна, кольорова. М-м, от би ще з нею так зустрітися. Для того, аби ще не один раз зустрітися з осінню, я пропоную вам виконати її завдання – зробити гербарій. Ви тільки уявіть, взимку, коли за вікном буде дуже-дуже холодно, ви зможете відкрити альбом з гербаріями та згадати, які були у нас чудові осінні дні і про нашу зустріч з осінню. На цьому наша програма закінчується. До побачення, діти! До нових зустрічей!